Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дивлячись, як Т Ц К кожен день, а на Ютубі, на Фейсбуці безліч уже відео, коли ТЦКшники разом з поліцаями просто вже фізично ламають українців. Ламають напополам, фізично ламають і кидають просто в буси, в автобуси, в джипи. У мене така думка, а чому ж вони не геройствують на фронті? Ну от, дійсно, чому? Деякі люди, які не люблять правду, пишуть мені: збрий бороду і піди на фронт. Це я в п'ятдесят дев'ять років повинен збрити бороду і піти на фронт. Але ці люди ніколи не напишуть і не скажуть ТЦКшникам збрити бороди, а у них теж є бороди, і піти на фронт. От, а я можу прямо сказати, а чому ці ТЦКшники не йдуть на фронт? Чому ТЦКшники можуть показувати геройство тільки на вулиці з беззбройними людьми, коли одна людина, їх п'ятеро накидаються на одного? Чому? А то й шестеро. А зараз вже й по десять чоловік пакують одного. Чому вони показують свою хоробрість тільки на беззахисних, беззбройних, а часто ще й худих, недоїджених, безсилих, простих робітниках та селянах? Пішли б на фронт, там показали би свою хоробрість в боях з бурятами, в штурмових батальйонах. Та ні, ТЦКшники не підуть, вони дуже люблять себе. Дуже люблять себе. А ТЦКшники з бородами, з бородками, які пакують українців, які дуже люблять себе, всі вони такі наглажені, духи навіть купляють. От я знаю, знаю, вони навіть духи купляють, ТЦКшники духи купляють, кропляться. Так от оці тік-ток воїни Т Ц К, які дуже люблять себе, вони ніколи не помруть в бою. Вони навіть в бій не підуть. Від слова зовсім. Крапка. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую вам.